Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні я покажу вам рецепт піци, після якого ви забудете про доставку. Отож почнемо. Процес приготування піци починається із приготування тіста. Для цього я беру 150 мл води. Я підігріла її в мікрохвильовці 15 секунд. Вона ледь така тепленька. До водички я додаю половинку столової ложки цукру і додаю пів пачечки сухих дріжджів. Тут 11 грам у мене, тобто це 5-6 грам, я на око це. Перемішала, тепер залишу на 2-3 хвилини, щоб дріжджі ожили. Пройшло 3 хвилини, тепер дріжджів я добавлю столову ложку олії і додаю десь пів чайної ложки солі. І до цього я додаю десь 250 грам муки. Тут в мене вона вже просіяна, тому поетапно додаю. Ось таке тісто в мене вийшло. Я його накриваю рушничком і залишаю на годинку підростати. Отож приготую я томатний соус для піци. 32 см. Я беру 2 столових ложки томатної пасти і 2 столових ложки кип'яченої води, перчу. Хто любить багато перцю, той більше. Це вже ви на свій смак. І щепотку солі. Начинка для піци – це вже діло смаку. Кожний бере таку, як він собі захоче. Я беру грибочки, сьогодні їх купила, вони вже почорніли, пів цибулинки, кусочок ковбаски, сирочок і одну помідорку. Буду це все діло нарізати. Беру таку форму для піци, змащую її маслом. Беру тісто і буду його розкатувати.
Цю красоту я буду ставити на 10-12 хвилин при 200 градусів. Ось така красива піца у мене вийшла. 12 хвилин у духовці. Завдяки формі вона швидко пропікається. І бачите, робиться така корочка. Я таку піцу люблю. Навіщо переплачувати гроші за доставку, коли вдома можна зробити самому? Дякую за перегляд мого відео. Буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.